Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Суми. Дорога на схід».
Про матерів, що оплакують своїх синів.
Дивлюся на небо, прошу, кажу, Вовчику, десь ти, поможи мені знайти Юрчика.
Як бійці з тяжкими захворюваннями опиняються в гарячих точках.
Ну, він жалувався на те, що в нього болить. Ну, а його лічили ношпою. Ну, чим лічать в армії? Таблетками і все.
Герої вдома. Бійці двадцять сьомого реактивного полку приїхали на побивку.
Привіт, Вовчику.
Сюди, до сина, жінка приходить часто, попри далеку відстань, розмовляє з ним і згадує.
Свадьба буде, вже рішали, де, де будуть і гулять, і квартиру в планах у них було купувати, все було. Мерседес ще як закажу, такий білий довгий. Кажу, Вовчику, скільки це довго? До грошей. Ма, все буде хорошо. І все такі плани вийшли. Біда та і все. І кому це нужна війна? Нікому, правильно?
Володимир Дудка – солдат Сумського артполку дев'ятої батареї. На війну пішов одразу, не вагаючись. Потрапив під першу хвилю мобілізації. Батьки відмовляли, але хлопець непохитний, пішов воювати. І не жалкував, бо там зустрів своє кохання. Дівчина Катя вже за кілька місяців стала нареченою.
третього серпня я його поранила це. А сьомого він должен був прийти в отпуск і подати заяв- заяву. Хотіли мені, да, хотіли мені сюрприз зробити. Катя й зараз до мене їздить, піддержує дуже.
Солдат потрапив під артобстріл третього вересня. Тоді з тридцяти дев'яти хлопців в живих залишилися одиниці. Атаку ворога витримав і Вова, однак за кілька днів у лікарні помер від важких поранень на руках у коханої дівчини і мами.
Катя до останнього там була. Як важко дивитися, як діти помирають. Хлопці розказували, що спер... ну, як його поранило, ну не поранило, а це обпалило ж його, да, тим, як, смерчем.
Він все весь час був у свідомості. Весь час. Коли його поранили, хлопці витягували, там Ваня, не знаю фамілії, Ваня його виніс до скорої майже. Там не, ну як, був. Коли ми приїхали в госпіталь, Катя зайшла, він каже, цілуй мене. Чорний, як угольочок, лежав. Катя каже, як, хіба можна? Він можна. Я зайшла, він каже, підніми мене, мама. Як за нього братися, як він поліетиленовий кульочок замотаний. Ну, то іскусственна шкіра, чи як воно там. Як йому хотілося, щоб лягти на, на тапчан. Йому ж не можна було лягати. Він просить, скажи, хай мене переложать на тапчан.
Сюди до школи жінка приходить часто. Тут навчався її син. Саме в цьому класі сидів, за цією партою. Тут розкладає фотокартки і згадує.
Дуже Вова любив вишивки і дітей. Вишивки вдома моя мама багато вишиває, в неї з подушки, там, ну, все багато вишивки. Ікона, ікона одна, Каті подарили, ну, одну, одну. Так казав, нікому не, не дам. Ну, Юрі, тобто, або Наташина ще дочка є. То мені все буде. І дітей любив.
Тепер у сина Вови жінка просить допомоги. За шість днів до трагедії на Сході, на війні, безвісти зник ще один, старший син Юрій Дудка. Він також солдат української армії і також боронив Україну від ворога. Воював у дев'яносто третій бригаді.
Воював Іловайський котел. Це і двадцять дев'ятого серпня, а Вова третього вересня за тиждень двох. Немає зараз його. Двічі здавали Д Н К. У Запоріжжя і Полтаві. У Запоріжжі робили ой, ну, опізнання були там. Немає ось. П'ятни... В понеділок провіряли Д Н К, наново дзвонили. Поки що немає, совпадінь немає. Ми віримо, що він живий.
Шукали усюди, каже жінка, стукали у всі двері, однак глухо, непривітні до мами солдата і військові чиновники.
Командування, знаєте, яке в нас командування? Mm-hmm. Нічого вони не говорять. Ну, то саме, поки нічого не знайдеш, нічого не буде, а то і все.
Офіційні джерела мовчать, а неофіційні обзиваються самі. Телефон жінки обривають шахраї.
Сто тисяч предлагали, ой, ну, требували.
Подзвонили до Рубана. Ну, Рубан, знаєш, те що ж таке, да? До Рубана подзвонили, каже, соглашайтесь з усім, ну тільки розпитуйте, да? Ми ж кажемо, ми соглашаємо сто тисяч, все, тільки дайте нам з ним побалакати. Ні, він десь польового командира почав розказувати, там сіті немає, там зв'язку немає, ну в такому смислі. Ми ж, ну давайте через вас контрольний вопрос якийсь задамо, такий, що тільки він знає. Тоже не погодився. На другий день вже то на солярки. Ми посчитали, вже шістнадцять тисяч виходить, да? Ну, вже ж ну, не може так з таких, тоді на п'ять тисяч. Тоді поповніть тільки счет хоч. Кажу, Віта, давай поповнимо счет. Він каже, тоді побалакайте з ним. І про, пропав.
Провели приватне розслідування і з'ясували, дзвонили з СІЗО, аж з самої Вінниці. А номер телефону мами солдата арештант знайшов в інтернеті. Між тим жінка залишилася сама зі старенькою мамою та чоловіком. Мають велике господарство і не мають навіть газу. Село без блакитного палива. Чим може, допомагає місцева влада, а от столична поки мовчить. Жінка стоїть у черзі за обіцяними державою коштами та пенсією за сина Вову, який загинув, захищаючи Україну. Зібрали стос паперів і чекають директиви згори. Поки що марно.
Зараз вони просять основне, що у них треба, документи їм допомогти отримати, які б свідчили про те, що Володя загинув внаслідок тих поранень, які він отримав в зоні АТО. Зараз стримується це, незрозуміло, по лінії військкомату направлено відповідний запит у Харківський госпіталь і чекаємо отримання документів.
Однак турбує жінку навіть не це. Найбільше переймається долею старшого сина Юри, який чотири місяці не надсилає жодної звістки. Жінка впевнена, обов'язково дочекається хоча б одного сина з цієї війни.
Це Вова маленький, Юра більшенький.
А це Москалівка, село на сорок хат. Звідси родом Юрій Горшков, теж боєць української армії. Щоправда, військовий бліндаж змушений був змінити на лікарняне ліжко. Хлопець рятується від страшної хвороби.
В настоящее время идет речь о злокачественном заболевании желудка. Он обследован полностью, э, проведен консилиум, и он получает первый этап предоперационной подготовки в виде э, лучевой терапии на зону опухоли с радиосенсибилизацией кселодой радиопрепаратом. Это первый этап лечения, после которого он пройдет контрольное обследование и будет решаться вопрос о проведении ему оперативного вмешательства.
Як так сталося, що людина з важкою хворобою опинилася на полі бою, пояснює сам солдат. Каже, коли призвали у березні, а це була перша хвиля мобілізації, ніхто надто не питався щодо стану здоров'я.
Ну, вже нас оглядали в Сумах, безпосередньо в Сумах.
в області. Ну, я не знаю, які там лікарі, просто подивилися і все. А так як всі лікарі там, терапевти, хірурги, такого не було. У мене обострення було весною, було обострення. Ну, потім медикаментозно я звернувся е, ну, в медсанбат, як він там у нас називається. Е, І дали там мені таблетки, але за тиждень воно пройшло обострення. І опять же обострення з'явилося осінню, це вже в АТО. І тоді вже мене направили у польовий госпіталь, а з польового госпіталя пройшов я там аналізи, і з польового госпіталя в Дніпропетровськ, теж в госпіталь воєнний.
А вдома на Юру чекають рідні і троє доньок. Наймолодшій Поліні – чотири місяці. Рідні кажуть, Юра мав слабке здоров'я і часто скаржився на погане самопочуття.
Ну, він жалувався на те, що в нього болить. Ну, а його лічили ношпою. Ну, чим лічать в армії? Таблетками і все.
Медогляду ніякого не проходили. Повістки отримали і їх забрали без усякого медогляду. Да, всіх підряд, всю партію, скільки там було.
Родина живе бідно, з власного господарства. Потягнути лікування власним коштом не можуть. Допомагають селяни, хто чим може, і волонтери з Дніпропетровська, які наразі рятують сумського бійця.
Дуже допомагають, дуже він вдячний волонтерам тим. Приходять кожен день і їсти приносять, і е, водять там чи в кіно, чи в театр, в музеї.
Допомогти своєму земляку можете і ви. Юрій потребує дороговартісної операції. Рахунок на екрані. До слова, такі випадки, коли на поле бою відправляють людей з важкими захворюваннями, на жаль, не рідкість.
Это нарушение, это грубейшее нарушение. Вопросы необходимо задавать к членам военно-врачебной комиссии, которая, которая должна проводить медосмотр каждого человека, который был мобилизован по указу президента. Есть положение про военно-врачебные комиссии. Вот, э, это есть, есть, есть определенный законодательный акт, где закреплено, каким образом должен проводиться осмотр для рядового состава, для офицеров, для курсантов и так далее и тому подобное. Это довольно-таки объемный документ, изучая которого я сделал так, тоже такой не, не очень такой хороший вывод. То есть справка о ранении, которая дается солдату в случае получения ранения, она действительно в течение тридцати дней. В течение тридцати дней не успел, военно-врачебная комиссия может, даже если человек был действительно ранен, написать ему вместо ранения заболевание. Это тоже такое негативное явление, которое есть. В данном случае необходимо прежде всего находить истоки первоначальные. Если первоначально военно-врачебная комиссия дала заключение, что он здоров с такими заболеваниями, необходимо брать эти заболевания и обращаться К тем членам комиссии, которые вынесли такое заключение, потому что такое заключение является незаконным. То есть если человек по состоянию здоровья не, не, не должен был служить, но тем не менее служит, то это прежде всего нарушение военно-врачебной комиссии.
Чи буде Юрій доводити у суді комусь щось, навряд чи. Однак інші військові, які отримали повістку і пакують валізу на схід, повинні знати, мають законне право вимагати до себе належної уваги. Холодно, темрява, на годиннику двадцять перша. Чекають їх, своїх героїв, бійців двадцять сьомого сумського артполку.
Кого чекаєш?
Папу.
Що скажеш йому при зустрічі?
Е, щоб, щоб він більше туди не їхав.
На побивку приїхав перший дивізіон. З півсотні солдат. Вдома хлопці не були два місяці. Тепер відпочиватимуть кілька днів, а далі знову на схід.
Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні!
Як вас звати?
Руслан.
З поверненням вас, Руслан.
Спасибо. Аби ж навсегда з поверненням. А так на десять днів так не хочеться назад вертатися. Та так собі, не очень.
Що вперше зробите вдома, коли приїдете?
Да, не знаю даже.
Одружиться.
Що?
Що у вас в планах одружитися?
Да.
Так скажіть нам про це, я хочу одружитися.
<laughs> Да, я хочу одружитися.
А далі?
Далі ось моя.
Повернутися. Можна ми додому поїдемо?
<laughs> Не знаю вам, в мене зараз все отак, не можу щось вам ще сказати.
Володимир.
Володимира, з поверненням.
Спасибо большое.
Як настрій, що вперше зробите вдома?
Ну, в першу чергу зустріну з усіма рідними, які мене чекали. Це в першу чергу. Передам привіт всім друзям, які там знаходяться, всім знайомим. Заряжу їх настроєм добрим, щоб не переживали, щоб не хвилювалися за нас.
Ви дочекались сина, так?
Онучка, внучка.
Як ваші враження взагалі?
Ой, скучно, плачемо, та й все, що там, що ж нам ждати? Господи, ждемо їх сильними і крепкими, і все.
Як вас звати?
Сергій.
Сергію, з поверненням вас. Дякую, що там.
Спасибо.
Як ваш настрій? Чим займетесь вдома?
Отлично, дома буду отдыхать.
Там є в чомусь потреби? Теплі речі, амуніція, чогось не вистачає?
Всього не вистачає. Нас государство нічим не забезпечило. Абсолютно нічим. Так що звиняйте.
Тож сумські військові потребують вашої допомоги. Солдатам серед іншого не вистачає теплих речей. Доставити їх за місцем призначення обіцяють волонтери. Якщо маєте чим допомогти, рахунок на екрані.
Останні дані на шосте грудня. На щастя, вони не змінилися. На цьому тижні Сумщина не отримала жодної похоронки, тож статистика така. На сході у ході бойових дій загинув сорок один солдат з Сумщини родом. Наймолодшому з них було вісімнадцять років. Далі буде.